Доброго ранку, дітки! Пропоную сьогодні вам прослухати віршик, який називається «Абрикоса». Вже півник на воротах кричить кукаріку, розквітла абрикоса у нашому садку. Навколо абрикоси під музику бджоли взялися ми за руки і пісню завели. Абрикос зацвітає досить рано, і вже всередині квітня це дерево розквітає. Довкола білосніжні квітки, їх дуже багато на дереві. Це деревце нагадує мені біленьку хмаринку, яка спустилася з неба і обняла раніше зелене деревце. Ласкаве сонце зігріває квіточки, вітер заколисує їх, і вже вони зазивають до себе маленьких бджілок. Маленькі комашки попрацюють і будуть у нас смачні абрикоси. Що ви бачите на малюнку, дітки? Це абрикос. Що з'явилося на гілочках дерев? Вірно, квіточки. Якого кольору квітки, діти? Білі. Давайте з вами подивимося на зовнішні ознаки дерева. Спочатку йде коріння, потім йде стовбур, потім крона та потім листочки. Молодці, малята!